Ось наші воїни відважні, вони усі герої справжні, йдуть боронити батьківщину, прекрасну нашу Україну. Над ними прапор майорить, його вже знає увесь світ. Він синій, як небо, як лак золотий, символ свободи наш прапор ясний. Ось Дніпро впадає в море, навкруги немов простори. Ось де гори, полонини, все це наша Україна. За вікном цвіте калина, лине мова солов'їна, це усе моя країна, Україна, Україна. Гей, мірошнику, змели борошна, щоб ми були з короваєм, з калачами, з пирогами, з галушками. Ми мандруєм, ми мандруєм, Україною крокуєм. Ось побачили Карпати, як вершину нам дістати. Заглядаємо в озерце. Не торкнутись нам денця. Далі йдемо ми поважно, шлях долати нам не важко. Підрівняйтесь, посміхніться, батьківщині поклоніться. За щасливі дні в любові, за пісні, за колискові. Кругом себе оберніться. Раз присядьте, два присядьте, Україні посміхніться.